Завершився останній тур регулярного чемпіонату України першої ліги з баскетболу. Цього року баскетбольний клуб «Тирлич» показав абсолютний результат. Коломийська команда виграла усі двадцять ігор із двадцяти. двадцять дев'ятого і тридцятого березня тирличани зустрілися в Ужгороді із місцевою командою, яка посідала друге місце чемпіонату. Навіть попри те, що довелося грати в гостях, на результат коломиян це не вплинуло. Про підсумки сезону далі в сюжеті моїх колег.
Результатом регулярного чемпіонату України першої ліги з баскетболу керівництво Б К «Тирлич» задоволено, адже це вперше в історії на даному етапі команда показала абсолютний результат. Вперше за чотирирічну історію гравці переконливо виграли усі двадцять ігор із двадцяти. Це свідчить про те, що «Тирлич» не стоїть на місці. Рівень гравців зростає з кожним роком. Команда і далі наполегливо тренується, аби показати відмінний результат. Президент клубу Роман Бортейчук зазначив, що його вихованці вже переросли рівень першої ліги у професійному плані. А для того, щоб грати у вищій лізі, про що мріють хлопці і до чого вони дійсно готові, треба мати відповідний зал. Коломия його немає і за теперішньої влади навряд чи матиме. Зараз є лише розмови без будь-яких натяків на реальні кроки і дії, зазначив Роман Бортейчук. Вже дванадцятого-чотирнадцятого квітня відбудуться ігри плей-офф у двох групах. У першій на майданчику зустрінуться баскетболісти зі Львова, Рівного, Коломиї та Чернівців. У другій з міст Сарни, Житомира, Ужгорода та Кам'янця-Подільського. По дві команди-переможниці в кожній групі вийдуть до фіналу, де і буде розіграно комплект нагород.